Сьогодні я хочу розказати, показати, чого в нас може не бути ресурсу для того, щоб жити своє життя на своєму місці і отримувати задоволення від того, що ми реалізовуємо різні проекти, йдемо в власну місію. Уявіть, зранку ми прокидаємось, і в системі життя от у нас зранку є от стільки ресурсу. І цей ресурс якраз для того, щоб жити це життя в задоволенні, віддавати людям, да, реалізовувати свої місії, проявлятися. От стільки ресурсу у нас. Ще крім системи життя є інші системи, наприклад, система партнерських відносин. І там теж от зранку є своя купка ресурсу. І якщо ми там на своєму місці партнерському, ми теж беремо от звідти той ресурс, який в нас якраз і виділений в тій системі. Якщо ми, наприклад, в системі батьківсько-дитячій, де ми там мама, наприклад, і в нас є дитина, там свій ресурс. І коли ми в тій системі займаємо свою роль, наприклад, мами, то там є цей ресурс для цієї ролі. Або я йду на роботу, і там в мене своя оця тарілочка з ресурсом. І якщо я там виконую свою роль, свою посаду, да, ті функції, які там є, я теж використовую ті ресурси, які виділені тою системою мені на день. Тому що системі вигідно, що ми будемо виконувати а, ту роль, в якій ми входимо в цю систему. Така, знаєте, заробітна плата. І от уявіть, у нас є оцей такий запас саме на нашу таку щасливе життя, насолоду, на реалізацію різних проєктів, на оце втілення цієї місії. Але якщо ми, наприклад, починаємо думати, що ми є в якихось інших системах, в яких нас насправді немає, то там же для нас і ресурсу немає. І тоді ми ресурс починаємо брати звідси. Наприклад, я розмовляю зі своїм партнером і думаю, що він якось не так розмовляє зі своїм татом. Але мене в системі тато і син немає. Тобто мого місця в цій системі немає. І ресурсу для мене там немає. І якщо я включаюсь в ту систему і починаю щось там радити, або навіть мовчки про себе якось там критикувати, чи тата, чи цього партнера, це означає, що я беру ось цей ресурс зі своєї системи життя і просираю його. Далі, наприклад, я спілкуюся зі своєю подругою і кажу їй: слухай, щось хлопець в тебе якийсь не дуже.
Може, ти краще на побачення сходи з кимось іншим. Тобто, я починаю включатися в систему жінка і чоловік. Але насправді мене от в тій системі моєї подруги, де вона як партнер зі своїм партнером, мене там нема. І коли я знов туди влазю, я знов беру ось цей ресурс. Наприклад, якщо я хочу допомогти своїй мамі, мені здається, що їй якось погано, що вона якась нещаслива, що їй от прям, ну, потрібна моя допомога. Але в системі донька і мама, якщо в мене роль доньки, то це я від неї беру допомогу. Якщо ж я хочу їй допомогти, то я насправді стаю на місце її мами. Але це не моє місце. І там та система мені ресурси не дає. І десь так я беру на це зі своїх власних ресурсів. Добре, продовжимо. Наприклад, я спілкуюся зі своєю дитиною як маленька дитина. Замість того, щоб займати дорослу позицію, я починаю разом з нею плакати, казати, яка вона не така, що вона так все погано робить своїй там однорічній дитині. Тобто я біля неї впадаю в дитячу роль, замість того, щоб бути дорослою. І в цей момент я теж зливаю саме цей ресурс. І так проходить цілий день, я думаю, ви зрозуміли, да? І всі мої ресурси йдуть на це. А, а ще, знаєте, претензії до батьків, наприклад, претензії до мами. А знаєте, в чому тут такий прикол? В тому, що в мене претензії часто не до цієї мами, яка є в реальності зараз переді мною, тому що я доросла вже дитина, вона доросла, да? А часто в мене претензії до тої мами, точніше мого уявлення тої мами, яка була, коли мені було п'ять років. І я ще зараз відчуваю ці претензії з нею в комунікації, ображаюсь чи бунтую з нею. Але насправді цієї системи вже нема. Вона нереальна. Реальність такова, що я вже доросла дитина. І тут я буду теж в фантазійній системі зливати свій ресурс. І от підходить вечір, я дивлюсь на те, що я зробила за день в системі свого життя, своєї місії, тих проєктів, які я хотіла реалізовувати. А ресурсу чогось нема. Ну, нема його, ну цього ні на що не вистачить. Або я навіть щось там і роблю, але з таким станом замученим, що це мені не дає ніякого результату. І потім Ви приходите в роботу і кажете, в мене нема ресурсу для того, щоб жити своє життя. Де мої сили? А ви подивіться, в які системи ви включаєтесь, хоча насправді вас там не існує. І витрачаєте ось ці ресурси в тій системі. Або в яких системах ви займаєте не своє місце. І на тому не своєму місці теж нема ресурсів, і тоді йдуть ось ці запаси, які якраз для вашого щасливого життя. Я сподіваюся, що ви прямо зараз от відчули, от це прям воно інтегрувалось в вас, те, що я зараз показала. Це дуже важливо. Це розуміння цього настільки полегшує ваше життя і додає йому сил. Ще раз, в кожній системі є свій ресурс. Якщо ви там на своєму місці, вам цього ресурсу достатньо, і плюс у вас ще є оця система життя. І тоді воно буде повне. Тобто ви його туди будете використовувати за призначенням, і вам ще будуть накидувати, тому що ви за призначенням використовуєте. А якщо ви його витрачаєте не за призначенням, то вам не будуть додавати. Знаєте, вам на наступний ранок менше насиплять, тому що ви все одно його не туди використовуєте, куди треба. Тож, всім щасливого життя на своєму місці, задоволені. Па-па!